Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Просто далеко йти туди. Окей, дякую, дякую. Плеєра немає, окей. Про це ще. Доброго вечора, колеги. До вашої уваги головний тренер національної команди України Сергій Ребров. Ми готові до ваших запитань. Прошу традиційно піднімати руку, чекати мого сигналу і ставити запитання. Ladies and gentlemen, we start the press conference. As always, please raise your hand and I will give you an opportunity to speak. Just wait for microphone. Судячи з усього, що це Микола Несенюк уже заволодів мікрофоном, то прошу, прошу вас ставити перше запитання.
Вітаю з перемогою. Скажіть, будь ласка, наскільки, як команда буде готуватися до... Тобто це для мене це перемога, для нас всіх це перемога, ми розуміємо. Як команда буде готуватися до матчу з Італією? Чи зможе команда зіграти на такому рівні, чи може навіть зіграє краще?
Ми подивимось, зараз дуже важливе відновлення. Гравці вже почали відновлюватись, тому ці два дні ми будемо їх відновлювати. Для нас наступна гра не, не менш важлива, ніж ця. Ніж ця.
Колеги, будь ласка, прошу, у кого ще є запитання. Так, Олександр Попов, прошу дочекатися мікрофону.
Сергій Станіславович, всі ми дуже раді, дійсно, як перемога, але, можливо, не до кінця план спрацював і, можливо, досягти було більше по такій грі.
Я не знаю, ну в нас був якийсь план, але Англія зруйнувала цей план. Ми мали атакувати більше, але було дуже важко виходити з оборони. Тому... Але я вважаю, що футбол – це, це результат. Так, сьогодні Англія володіла ініціативою, але скільки вони создали моментів, я вважаю, що ми сьогодні дуже корисно грали в обороні. І я подякував хлопцям за це, тому що я казав перед ігрою, дуже важливо сьогодні получати задоволення від гри в обороні. Я вважаю, що сьогодні вони це виповнили.
Колеги, прошу, ще у кого є запитання, прошу, не бачу руки. Так, будь ласка, прошу. Е, будь ласка, мікрофон, дякуємо вам. Так, дякую, дякую вам за мікрофон, будь ласка.
Доброго дня, Олександр Мартинюк, український інформаційний портал Польща інфо нет П Л. Пане Сергію, маю питання. дванадцятий гравець сьогодні, розумію, допоміг. Чи плануєте ви, чи хотіли ви проводити наступні матчі, наприклад, в Польщі, зокрема у Вроцлаві?
Ну, ми повинні в наступні матчі грати чи в Польщі, наступний матч ми граємо в Чехії. Та, так, я вважаю, сьогодні Була дуже гарна атмосфера, і наш дванадцятий гравець, він дуже допомог гравцям, допоміг гравцям, тому що е, вони надали їм мотивацію. Це дуже важливо, коли ти граєш проти такого міцного суперника. Дуже важливо, щоб в тебе була підтримка. І я вважаю, що сьогодні в Польщі у нас, в нас була дуже, дуже пильна підтримка.
Окей, спробуємо зараз поставити запитання все ж таки Зума. Микола Ришнюк, будь ласка, давайте розмутуйте себе. Ми до цього намагалися зробити тестування. Будь ласка, Микола, чуєте нас?
Е, Я вас чую, вітаю, ви мене чуєте?
Чудово, ми, ми це змогли зробити. Тепер ставте запитання.
Супер, я радий. Е, Отже, у мене е, два запитання. Перше, наскільки ви оціните гру сьогоднішню Мудрика та Яремчука і загалом наскільки задоволені грою команди в атаці, так? І друге запитання, що з Матвієнком, що ви вирішили його замінити в перерві? Дякую.
Ну, на жаль, Матвієнко, в нього пошкодження, та це не нове пошкодження, він відчував і раніше. Я вдячний йому, що він вийшов на гру та допоміг команді. З приводу Мудрика та Яремчука, ну я не розділяю гравців. Я вважаю, сьогодні не було якихось кращих гравців. Сьогодні вся команда працювала на оборону. Так, ми план, як я казав, план був другий. Ми, ми намагались атакувати, але Англія нас змусила оборонятися. І сьогодні була така гра, наступна гра буде інша.
Е, будь ласка, прошу представитись.
Hi, I, I just wondered if you could explain to people in England how important it is for Ukraine to be competing in this competition when the country is in such a difficult moment, and to play that well against England, and the atmosphere, how much of a lift is that for the players and the country to have a stadium like this in and such a passionate, incredible atmosphere.
Yeah, unfortunately, we have to play abroad, we have to play outside of Ukraine, and uh, I think the um, players is understand it. We, we talked lots about the, our people in Ukraine, and I think it's important players give emotion for our people. They, they need the positive emotions, and today's game, I think, help for all of us. And of course, we are all understand what we are doing, our responsibility, my and team, and I think this, this one point is, is help us for the future.
А питання щодо того, наскільки е, зараз для України важливо грати в такому турнірі, як от відбір до Євро, і наскільки це важливо для загалом для країни грати от в такому стадіоні, на такому стадіоні, як сьогодні, при такій атмосфері. Е, і Сергій Станіславович говорить, що, звичайно, для нас це дуже важливо, е, тому що ми змушені зараз грати за кордоном, змушені грати не вдома. І коли ти бачиш такі стадіони, таку атмосферу, ти розумієш, для кого ти граєш і для чого ти граєш. Звичайно, ми всі розуміємо, що відбувається в Україні, і ми дуже багато говоримо про війну в Україні. Тому, дійсно, те, ту атмосферу, в яку ми сьогодні потрапили, це було неймовірно, і ми дуже щасливі.
Колеги? Colleagues, yes, do we have some questions? Андрій Тодос, будь ласка, тому пану на цьому ряду мікрофон.
Андрій Тодос, Зоря Луганськ. Ем, вже за кілька днів буде наступний матч проти Італії. Сьогодні був дуже такий е, напружений матч, багато енергії витратили, дуже спекотно було також. Чи, чи як буде, як важко буде е, підготуватись для, для такого матчу, коли, ну, тільки там два дні підготовки?
Ну, було дуже спекотно, але якщо порівнювати з нашими першими іграми, я пам'ятаю, коли ми грали проти Мальти, там було набагато спекотніше. Але ми розуміємо, грати через два дні проти таких міцних суперників — це дуже, дуже важко. Тому я кажу зараз, дуже, дуже важливо відновлення, дуже важливо гравцям розуміти, на, наскільки це важливо. І ми вже нач-, почали це відновлення в роздягальні.
Thank you very much. Дуже дякуємо вам, друзі.
Thank you. Дякую.
До нових зустрічей. Дякуємо.
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.